Що ж, Сергію, ну сьогодні нічия ціною в перемогу для вас. Забили на останній секунді. Ви, ваша команда таким чином отримала перепустку до Ліги Бронз. Ну, як взагалі підсумуєте таке дуже напружене протистояння? Вели 1-0, поступалися 1-3. Зрештою, одне очко заробили.
Ну, сьогодні дуже неоднозначно складувалась гра, тому що почали непогано, забили, і було дуже багато моментів, дві перекладини. Але потім щось надломилось в нашій грі, і плюс дуже додав суперник. Після перерви він дуже сильно почав пресингувати. Ми десь були до цього не готові, і тому заслужено отримали ці три м'ячі, але потім взяли тайм-аут, виконали настанову тренера і, слава Богу, вдалося досягти результату нічийного, хоча для нас це...
Це як перемога, дійсно.
Так.
Тому навіть не питаю, чи втратили два, чи здобули одне, тому що це для вас, напевно, точно здобуток. Ну, от ще, я думаю, можна згадати, ви про дві поперечини згадали. Ще два моменти у Василя Парасини фактично ідентичні, коли бив, і там від стійки м'яч вилітав за рахунку 1-3. Тим не менш, ви хоч і поступалися 1-3, але не виходили з п'ятим. Чи все ж таки була настанова від Сергія Жерби, що Павленко так активніше атаки підтримував?
Ні, це награна комбінація, ми це тренуємо на тренуваннях, тому це, в принципі, була гра з п'ятим, але це був не польовий, а Павленко, у нього досить непогано виходить, у нас там є свої заготовки на тренування, і, в принципі, можна сказати, що зіграла це свою ключову роль.
Чи слідкували ви за перебігом попереднього поєдинку вашої групи, який завершився перед стартом?
Так, ми слідкували, вона ж ця гра була перед нами, але у нас в групі така ситуація була, що кожна команда могла стати першою і останньою, тобто могло змінитись все. Тому, в принципі, там у нас наші розклади були прості. Перемагай і виходь.
Угу.
А якщо не перемагаєш, то там уже в залежності від якраз того матчу. Тому так трапилося.
Ну, але я думаю, що ви після цього голу розумієте, що кредит в банку «Кредит Дніпро» вам тепер не дадуть точно.
З урахуванням того, що це вже була друга гра, і першу ми у них перемогли 2-1, то точно, точно не до них це.
Дякую вам.
Да, дякую.